От які зручні органи управління. Вона повністю амбідекстерна, тобто скид магазина з лівого справу і ЗЗшка. От дивіться, як класно. От я беру магазин з патронами, вставляю, так, все зафіксував. Кладу пальчик і ось дивіться, як м'якенько клац. І все. І знято з затворної затримки. Дуже зручно. Тут така проямочка, щоб пальчик покласти, так само ось виямка чітко, ви не промажете. Кладете палець
Або просто вибивати об землю.
і достаєте магазин. Дуже і дуже зручно. Так само запобіжник з двох сторін. Ну і зараз попробую стрельнути три постріли на групу. Подивимося, що в мене з цього вийде. Не перемикайте. Стріляємо зараз джі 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 сто сімдесят п'ять грей, наш ПБТшка, куля від виробника Нослер. Все, тиску газів вистачає, стало на затворну затримку. Контрольний.